Ззаду мене стоїть моя нова BMW X5M Competition, яка вже приїхала з Америки. Скільки зайняло часу? Що там під капотом? Що там за дверима? Сьогодні я буду розказувати. Обов'язково покажу свої перші емоції, як я це все пережив. Того давайте почнемо спочатку. Я виїхав з Києва на Lexus, так, на Lexus GX, щоб подивитися і зустріти свою машину мрії. Ну що ж, любі друзі, дорога родина, ми в Біберці. Це вже за півгодини до Львову, і десь за годинку я побачу свою наступну машину. BMW x5m Competition. До речі, ми на отакій от кабіні зараз пересуваємося. Lexus GX, дайте вам чуть-чуть покажу. То Lexus GX 550 Overtrail. Тут отакі от диски величезні. І гляньте на морду. Борзий капець просто. Можете, до речі, в коментах написати, чи треба робити вам на нього огляд, чи ні, бо мені дали на тиждень покататися, то чому б і ні. По машині. Якщо чесно, я вчора їздив на x5m Competition. Мені дали проїхатися. Я сів, офігів, емоції класні, але щось я от зараз в мене вже не йокає оце. Я не знаю, можливо, я перегорів від очікування. Я завжди з вами щирий і кажу, як є. Зараз мені фактично їде тачка за 100 тисяч баксів, а емоцій ніяких. Я насправді цих 2 місяці, поки ми її грали, і 2 місяці, поки вона плила, так себе, напевно, перепаяв, так в мене ці очікування росли, що зараз вони вигоріли. Але також є ймовірність, що ця вся історія тільки того, що я ще не побачив машину. Як тільки я її побачу, я попливу як сучка. Під ногами буде все мокро, я буду на неї дивитися, і в мене будуть текти сльози радості. Цього я ще не знаю, а ви вже зараз дізнаєтеся за декілька хвилин. Все ж, як не крути, це мрія, і її треба виконати. Це треба закрити цю історію і ставити щось нове. Ідей по проекту по всьому дуже багато, ідей, що з нею буде робити. Але зараз буде найголовніше. Я подивлюсь, в якому вона стані приїде. Що в багажнику, чи є ті запчастини, які були. Хоча я на них не дуже розраховував, але все ж буде приємно, бо можна буде їх продати. І ми піднімемо її на підйомнику, подивимося, що там треба буде робити по ремонту. Бо це насправді найважливіше, тому що ремонт може вийти як там аля в 7 тисяч доларів, так і в 15-20. Того щасти, а ми виїжджаємо. За годину я побачу тачку своєї мрії. Знаєте, чим ближче, тим стрімніше. Як вам пояснити би, це ніби ви вирішили одружитись на дівчині, побачивши її просто у баду. <laughs> Типу, ну, вам сподобалося, ви такі вау, клас, забираю. Але вживу ви її ні разу не бачили. І ви їдете вже зразу на своє весілля. Оце приблизно та сама історія. Тачку я побачив тільки, як вона була там на тих фотографіях і відео. І я її буду вживу бачити вже фактично тоді, коли за неї відбашляв бабло. Того є якісь певні переживання, є якісь певні емоції, і я пробую зрозуміти, в якому ключі вони, чи в позитивному, чи в негативному. Звичайно, що в позитивному, але в такому негативному плані нервів, в негативному плані, чи все буде добре, а чи правильно я роблю. Але мені здається, що я зараз її побачу, і відповідь буде сама собою. А де машина?
Ну що ж, прийшов момент, я під'їжджаю, і мені кажуть, машина вже там стоїть. Одним оком я заглядаю і розумію, що я її вже побачив. Не спеціально, але оцей зад. І я прям такий, ух, невже це вона? Я геть забув, що машина повністю <laughs> розбита спереду і вигляду немає, але зад тяне мене. <laughs> Головне, щоб до жіночого. І я пішов дивитися. Ох, їб мати, ніхіра собі, я вже чуть-чуть побачив. Я вже так трошки підглядаю одним оком. О, я зразу спереду зайду. І задок я вже бачив, я би туди вже трошечки присунув. Ну давайте. Розбита тачка нахрен. Хух. Ну, ззаду виглядало на вау. Тут. Зараз будемо по чуть-чуть дивитися. Ну це взагалі, ну глянь на ці диски, передній диск, йоп твою мать. Знаєш, що в чому прикол? Я тільки що зрозумів це. А я не розумію, що це моя машина. Я чисто просто <laughs> такий огляд роблю. Ой, йдемо продивимося, що по машині, правильно? По черзі все будемо йти дивитися. Капот. Тут от чуть-чуть по капоту. Тут я хер знати, будемо дивитися вже на сервісі. Тут є отакий момент. Салон, давай гляну в салон. Бляха, ну салон. Ну слухай, з цим гарно, правда?
Дуже гарно. Йома, тут пульт навіть якийсь є.
Стеля.
Це що за пульт?
<laughs> Що це таке? Алло, алло, викликаю. Це щоб не СТО дзвонити. В багажнику речей скільки, що там буде зараз окремий огляд того, що там в багажнику. Я навіть туди не лізу дивитися. Будемо ратата робити. Чесно, ну я просто поки що, знаєш, ну мені смішно, бо я не вірю, що це моя машина. Я не розумію цього. Типу, того я такий, ну, прикольно, прикольно, але це пі... Ну що, дивимося, що під капотом. Що найважливіше? Що, хоч удар, я так розумію, був в цю сторону, тут все рівне. Тобто, якщо так дивитися, обведено отут, тут вроді все далі. Обведено тут, тут так само все добре. Колесо, докатка. Я, до речі, так і не зрозумів, типу, що з нею взагалі було, того що колесо фактично, здається, є в багажнику. По мотору, по цьому всього тут рівненько. Я, якщо чесно, не експерт, то будемо зараз їхати ще на СТО дивитися, взагалі, що по ній будуть розказувати. Отут, вроді, все ціле. Тобто це важлива історія, того що це все дуже дороге. <laughs> Зараз я ще так собі порозглядаю, потім зроблю вам розпаковку, що в багажнику, а потім їдемо на СТО і будемо вже дивитися по факту, що з нею робити. Це, бля, ой, це капець. Йоперний театр, ви просто гляньте. Тут карбонова кришечка, карбонова. А мені цікаво, по чому нинче карбон? Може я то все познімаю та й попродаю, та й на ремонт буде. А в салоні так само багато карбону, якщо так подивитися. Оці ставки карбон. Це карбон, там карбон. Тобто цей пакет карбоновий в Україні, до речі, щоб доставити, коштує 60 тисяч гривень тільки за це. Щоб ви розуміли, Bowers Wilkins в Україні 230 тисяч гривень коштує, щоб був, а не просто Harman Kardon. Комбінований салон.
Тобто, от саме отакі, як у мене, 260 тисяч гривень до плати. Ну, тобто, запакована вона дуже добре. З того, що тут нема, єдине, це Sky Lounge панорами. Отак воно виглядає. Світиться зверху шкода, але ну, не критично. Задніх моніторів. Я там ззаду сидіти і не збираюся, а хто буде зі мною їздити, і так хай дякую, що я їх на такій машині катаю, правильно? І третє, нічного бачення. Ну, я, чесно кажучи, лазерну корекцію зору собі зробив, так що я і так без того все добре бачу. Ну, мені реально цікаво, найбільш цікаво з диском. Диск, прям, то що диск дуже важко знайти. Якщо він в нормальному стані, то... Є мати, так там навіть резина є на той диск. То все, я навіть резину купляти не буду нашого. Мені завтра це все зберуть докупи, то я поїду додому. Емоції були дуже дивні. Я сприймав цю машину як просто тачка, яка стоїть і на яку мені треба зробити огляд. Не як машину, яка скоро буде моєю. А точніше, вже є якби моєю і просто ремонтується. Я оглянув і найбільше я переживав за салон. Відкрив і зрозумів, що моє. Так, unpacking взагалі того, що можна поки що зараз дістатись. Єбаня мати, тут болтів. Це, походу, всі кріплення, до речі. Ви прикиньте, американці переживали, щоб, типу, ну, раптом в мене не буде кріплень до бампера і так далі. Вони мені навіть це вже все підігнали. Далі, ну, блін, цей карбон, це піз... Ой, я не матюкаюся. Цей карбон, ой-ой-ой, нічого собі. <laughs> Ха-ха-ха. Отут, до речі, може тут гроші хтось забув? Ні, то якийсь бідний їздив. Ну що це за телефон? На СТО дзвонити чи як? Так реально, а на що цей телефон може бути? Це від BMW чи це просто якийсь лівий? Та це лівий якийсь Panasonic. Дальше. Ні, це точно. Що це таке? <laughs> Це тривожна кнопка. <laughs> Прикинь, я натискаю, а в Америці когось током б'є. Тип, який їздив рольові ігри грав. І тепер сюди заглядаємо. Все, що є. Американський горішок. Отака у мене машина. Потім зроблю огляд детальніше. Ставте лайки, пишіть коменти. Наступним буде огляд, що всередині. Ну що, зараз ми забираємо машину на СТО, веземо її, як то кажуть, відчути трошки домашнього запаху, там, де все ремонтують. От, і будемо пробувати її завести, будемо пробувати дивитися, що там понизу, що там треба робити, рахувати по коштах. Маю надію, що це все буде дуже недорого, або кому я брешу. Це буде до хіра. Так, блін, треба якось звідси злізти. Оба. Ну, буде цікаво. В результаті машина приїхала на СТО, заїхала задом на евакуаторі, і, ну, я ще такого не бачив, з евакуатора її підняли. Подивились знизу і... Хух! По удару насправді нічого серйозного. Права сторона, в яку, в принципі, прийшовся удар, витримала дуже добре. Вся права частина в плюс-мінус ціла, тобто воно більше прилетіло по диску. Так, щоб ви собі навіть розуміли, лонжерони цілі. А це Геть яка велика проблема, якщо машина приїжджає з кривими лонжеронами, цю машину, по-перше, важче робити, по-друге, хрен ви її потім продасте. До речі, маленька ремарочка. Оцю всю історію мені допомагають реалізувати хлопці і дівчата з компанії RS Auto. І це дуже важлива ремарочка, того що якщо ви зараз подумаєте, що всіх так все круто виходить, то, на жаль, ні. Є дуже багато компаній, які кидають, намахують і, ну, не ставляться відповідно до своїх клієнтів за ті гроші, які вони беруть. А тут я вам показую конкретно, як компанія RS Auto ставиться, як вона відповідає за своїх клієнтів, як вона з ними спілкується, як вона комунікує. І як ви бачите, все дуже класно, того що ще одна ремарочка, ми приїхали на СТО, які, відповідно, є від компанії RS Auto. Тобто ваша машина приїхала з Америки, і замість того, щоб чекати місяць, як деколи, до речі, реально буває, моя машина сьогодні ж вже на підйомнику, її перевіряють, за декілька днів складуть повністю список того, що потрібно замовити, і будуть замовляти. І машину ви отримуєте там за місяць-півтора, а не за 3-4, якщо ви будете це робити самі. І тепер найголовніше. Треба тачку завести і дізнатися, що знаходиться всередині в багажнику. Того що, якщо ви не бачили, весь багажник забитий речима. І якщо там щось залишиться живе, бо, як ви пам'ятаєте, я машину буду робити в рестайлінг, можна цю історію буде продати. Того йдемо відкривати. Ну що ж, ми приїхали на СТО, на якому будуть... От, зараз. Ну що ж, ми приїхали на СТО, в якому будуть... <laughs> Мені не дадуть, походу, сказати. Ну що ж, ми приїхали на СТО, де, в принципі, будуть ремонтувати мою машину, і тепер відкриваємо цей кіндер-сюрприз. Ви розумієте, в багажнику там скільки запчастин, що просто капець. І в теорії деякі з них можна буде навіть продати. Я думаю, бо там є, наприклад, фари, які коштують десь тисяч 2,5 доларів. От, решітка і так далі. Це все оригінальне. Того будемо розпаковувати і погнали. Коротше, відкрили ми багажник, додумались закинути клему. І звідси вже починається дуже цікаво, бо тут першим ділом йде бампер. Того, що бампер, бляха, коштує немало. І якщо він ремонтопригодний, оба, то можна буде щось думати зараз. Ну і ще в чому прикол, що на бампері парктроніки, які нам, в принципі, треба. Якщо тут є парктроніки, то це було б дуже-дуже добре. Ух, є мати. Ну слухай, бампер в теорії навіть можна було би ремонтувати, прикинь. Ну він просто реально майже цілий. Ну тобто як, тріснутий, але все ж тепер дуже цікаво. Це дві фари. Якщо вони в теорії ремонтно придатні, це буде дуже-дуже добре. І того фара номер один. Ну, хрен його знати, якщо чесно, чи це ремонтується, чи ні. От. Можете глянути, яка вона. Вона отут тріснута. Отут. Але вроді ціла. Тобто всередині оці лазера цілі. Ну, нагадаю, що це лазерні фари, це максимальні, які були на той момент. Тепер друга фара. І це так само дуже цікаво. І страшно. Ого! Та просто ціла фара. Єдиний момент — скло отут.
Тріснуто. От. Отак. Це вже ніхуя собі. Тепер ще найцікавіше – диск. В чому прикол диску? Диск дуже важко буде знайти, якщо цей не цілий. Того схрещуємо пальці, а туди якраз удар прийшовся, того може диску бути срака. Зігнутий, але вроді не критично, вроді таке робиться. Тепер з того, що цікаве, є щось запаковане. А це то запаковане, що мене цікавило, і це решітка на бампер. Нова, повністю новесенька, нов'йо. Магазином пахне. Це оригінально, офіціально. Так само буду продавати. Чікс, це ми заховали, це ми запакували. І, до речі, ви зацінили, мені тупо це все застелили. Ну, повага. В Америці, ну це, мені здається, рідко, коли так застеляють. Певно, знали, кому везуть. Все, що лишилось. Шумка, ця металева хрінь і це. Вуаля. Салон прикольний. Ну, реально прикольний. Місця, звісно, не дуже багато. Коврики оригінальні БМВшні. Оце, до речі, прикольно, що не вкрали ні нічого. Тут. Раз. І тут підстаканник. Ну і тут екран, до речі, є так само. Підставка, все є. Ну, будемо робити перший запуск. Тепер буде зараз перший старт, перший пуск. Дуже цікаво, як воно буде ричати. Надіюсь, що все буде працювати. Перший пуск. Ха-ха-ха-ха! Чек загорівся. Ну, звук був гарний. Мені сподобалось. Сказати, що я охренів, нічого не сказати. Тачка завелася і пішов такий звук, що я спочатку подумав, що вона нахрен зламана. Ви просто чули, як вона загуділа. Потім я побачив, що був включений вихлоп, того, що там є така кнопочка, що можна включати, виключати. Але про це я вам вже розкажу трошки пізніше. Бо зараз найважливіше – це сам ремонт. І того, план дій зараз наступний. Я залишаю машину декілька днів, складаю список запчастин, які треба замовити, ми замовляємо, і, скоріш за все, якраз саме в запчастинах буде найбільша проблема, того, що, відповідно, треба спочатку запчастини замовити, щоб вони прийшли. Питання, чи це будуть оригінальні нові, чи оригінальні бушні, чи не оригінальні. Відповідно, до цього буде залежати, по-перше, ціна, звичайно, по-друге, час виготовлення. Друге, я буду ці всі штуки, що в мене є в багажнику, продавати, бо мені їх не треба, оскільки я буду робити рестайлінг. Того, якщо комусь ще треба і воно в мене не продалося, можете мені написати в інстаграм. Десь отут мій інстаграм з'явиться. Пишіть, продам, бо мені того всього не треба. Я думаю, там фари чи там оце взагалі нова решіточка, запакована оригінальна комусь, все підійде. Третє питання – диски. Диски за цей час, поки будуть робити машину, роздефектовувати і так далі, я віддам хлопцям, які будуть вирівнювати, того що мені здається, що легше цей диск вирівняти, ніж шукати десь новий. І, відповідно, купляти резину. Про це вже буде окреме відео, там, де ми будемо ремонтувати, де ми будемо шукати, скільки що коштує і так далі. Це все буде пізніше. Того проект «Машина мрії» тільки починається, буде дуже цікаво. Ну, а з вами, як завжди, був Назар. Ну і зустрінемось, коли вийде нове відео. Па!